Станції «Іпподром» та майбутню Теремки вже майже з'єднали тунелями. Щити, проклавши підземні магістралі, підійшли до остаточної кінцевої синьої гілки. Цього місяця вже чекають на збійку – вихід механізованих комплексів на поверхню.
На сьогоднішній час, значить, правий тунель, прохідницький щит знаходиться біля торцевої стінки, і правий тунель закінчено в проходці. І зараз закінчує проходку лівий тунель, механізований комплекс. Залишилось десь біля 15 метрів.
Метробудівці далі планують братися до колійних робіт у тунелях. Тим часом уже видно зміни і на самій станції. Там, де зараз бетонні перегородки, буде касова зала. Конструкції першого вестибюлю Теремків готові на 80%.
Осталось нам уже работы в уровне платформы, в уровне кассового зала практически закончены. Осталось перекрытие вестибюля и строительство выхода со станции вестибюля, со станции Теремки. Это первый выход будет. А там еще будет, с той стороны еще будет.
Уже навіть готова частина платформи, третину перону накрили склепінням станції. Теремки будуть схожі на зупинку виставковий центр. Паралельно метробудівці готують наступну ділянку зали очікування потягів. Загалом же увесь станційний комплекс кінцевої Куренівсько-Червоноармійської лінії – це пів кілометра підземних конструкцій.
Починаємо працювати на другому вестибюлі, і там є, в зв'язку з тим, що це станція остання, значить, біля 200 метрів тупіків оборотних, де будуть розвертатись поїзди.
На цьому етапі будівництва ще видно всі нутрощі станції. Робітники укладають під платформами стіни службових приміщень. Завершити будівництво кінцевої станції метро на південних воротах столиці, розрахованої на понад 40 тисяч пасажирів щогодини, планують вже до Дня міста. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».